Все літо у клопотах. Щойно випускники дізналися результати ЗНО, як почали штурмувати виші. У вищих навчальних закладах Черкас вже черги. Нинішні абітурієнти мають 15 шансів на вступ. Можуть подати заяви до 5 університетів на 3 спеціальності у кожному. Своїми планами майбутні студенти ділилися із нашою Марією Гаврилян.
Світлана Сивенко з Черкас у майбутньому мріє стати експертом з туризму. Документи подаватиме одразу у кілька вишів.
В Поплавского, ЧНУ и тут. И в Киевский тоже университет Поплавского на туризм. Будущее, конечно, бы хотелось работать по профессии и развиваться тоже в этой сфере туризма.
Ольга Момут із Ватутіного може стати одногрупницею Світлани.
Плани либо філологія, либо ще, може, туризм або право, не знаю. Ще поки думаю, подаю. Ще Київ в Драгоманова, ще в Богдана Хмельницького в Черкаси, ну і це ще ті.
Цьогоріч, відмічають у приймальній комісії, абітурієнти великих черг не створюють. Багато хто подає документи в електронній формі.
На вчорашній день було в нас близько 300 заяв, і десь третина, навіть більше з них, це були заяви в електронній формі. Тобто зараз абітурієнти мають можливість подати документи, не виходячи, скажімо так, з дому.
Нововведення останніх років значно полегшили роботу приймальних комісій, говорить Віктор Демиденко. Завдяки зовнішньому незалежному оцінюванню в університетах практично не проводять іспити.
Крім того, в повній мірі вже впроваджена робота єдиної державної електронної бази, яка спрощує реєстрацію вступників, тому що всі їхні дані вже є в електронній базі.
Кількість бюджетних місць у ЧДТУ в порівнянні з минулим роком не скоротилася. Цьогоріч у виші готові безкоштовно навчати майже 1500 студентів, із них третину першокурсників. Якщо більшість вчорашніх школярів воліють стати справжніми студентами, то люди старшого віку частіше купують дипломи. Це хоч і протизаконно, але попитом такі послуги користуються. Ними рясніє інтернет. Розцінки всюди приблизно однакові.
От года выпуска зависит. Старый документ до 97 года это 400 долларов. Все, что начиная от пластикового, это с 2000 года, это 800 долларов. Университет специальность не имеет никакого значения.
Хлопець, який назвався Андрієм, у цьому бізнесі 7 років. Говорить, підробити може будь-який диплом і не лише українського університету. Підробку від оригіналу, переконує, ніхто не відрізнить. Але є певні спеціальності, дипломи яких пірати не виготовляють принципово.
Есть негласный принцип, медикам стараемся не делать. Если там звонит какой-то молодой пацан и говорит: «Хочу быть хирургом», то, грубо говоря, сразу трубку бросаю.
Але сам Андрій переконаний, що разом із дипломом знання купити не можна, а вони завжди в ціні. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.